В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Знову чуть не привітався, Христос рождається. Так і хочеться трошки вже прохолоди. Але є хороша новина в тому, що коли ми повертаємося в Україну, цими днями знову буде е, плюс сорок п'ять градусів, так що ми перенесемо спеку знову додому. Тішимося сьогодні неділя День Господній і маємо чудове Євангеліє для такого, такого і підтвердження, і наступного напрямку нашої теми про поклоніння, про, про що розбираємо цими днями, між відпочинком, поклоняючись. Не знаю, підніміть, будь ласка, руку, кому з вас вдалося протягом цих останніх, скажімо, двох-трьох днів, проходячи різні етапи відпочинку, десь трошки прославити Бога. Може комусь у воді, комусь може лежачи, а комусь дрімаючи чи роздумуючи. Підніміть, будь ласка, руку сміливо, кому вже вдалося? О, непогано. Слухайте, непогано. Варто було зібратися. І отець Володимир підняв руку. <laughs> Слава Богу! Так і має бути. Ми маємо вчитися, щоб наше поклоніння і ставало нашим життям. Тобто не щоб ми поклонялися Богу лише тоді, коли ми збираємося разом, але щоб наше поклоніння було суттю життя. Щоб моє поклоніння і було моїм життям. І сьогоднішнє Євангеліє дуже це красиво підкреслює. У той час, як Ісус виходив звідти, слідом за ним ішли два сліпці, кричачи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй нас!» От тут є оцей вигук. Брати і сестри, це для нас хороше заохочення у моменти, коли ми бачимо якусь кризу, коли бачимо, що щось назбиралося, не боятися вигукнути. Я знаю, що деякі психологи іноді радять, щоб викинути якісь, якусь агресію, якусь енергію негативну, яка тобі назбиралася, щось недобре, викинути це, виплюснути. Хтось на дрова, хтось дрова коле, хтось на грушу у спортзалі чи на якісь там інструменти, хтось там попливсти до Італії і назад, так? Хтось там каміння переносити, викинути це. Хтось бігом, бігом викидає таку енергію. Якимось способом. І Ісус сьогодні через це Євангеліє показує ще один спосіб вигукнути. Вигукнути. Недавно це для мене було відкриттям, бо Данило, здається, мені казав, що як файно є, коли в церкві ми поспіваємо вголос бодай якісь частини літургії, які знаємо. І коли ми виспівуємося, виявляється, воно нас вже благословляє, але на голос. Не те собі тихенько, на голос. І не лише той, хто очолює спів, але всі разом. Тобто спів на голос, виявлення назовні якоїсь інформації на голос, якось благословляє нас.
Тому Господь каже, чи апостол Павло через нього, чи через апостола Павла Господь, перепрошую, перегрівся на сонці, каже, що якщо хтось між вами сумує, то проказуйте між собою псалми, гімни і духовні пісні. Тобто проголошуйте це. Ми зараз ще до цього дойдемо. Вигук. Що вони кричать? Господи, помилуй. По суті, вони кричать те, що ми кричимо на літургії, те, що ми кричимо на ектеніях, на утренні, на вечірні. Господи, помилуй. Ще раз і ще раз. А скільки ж можна? Скільки треба? Господи, помилуй. Тобто, Боже, змилуйся, буквально, Господи, втручайся. І Він увійшов до хати. Увійшов до хати Ісус, це буквально увійшов до якогось окремого місця, де є Він тільки для цих людей, де Він є лише для них. Увійти до хати – це буквально увійти в якийсь простір, такий більш інтимний, більш близький, де є тільки я і ти, або я там і ще декілька осіб. Ми на таборах і на, на різних реколекціях, більш тривалих, ніж наші сьогодні, завжди маємо працю в групках окремо. Ділимо людей приблизно, яка би не була кількість, на групки по осіб десять. Для чого? Бо коли людина є в такій невеликій групці, зовсім інакше може розкритися. Бо якщо зараз я комусь із вас дам мікрофон і скажу там, поділіться, не знаю, чимось там, чимось там, то ви скажете, якби я взагалі не люблю мікрофони. А я взагалі не люблю, аби на мене стільки людей дивило, дивилися одночасно, а ще від мене щось чекають. Таке враження, що так і чекають, аби я щось ляпнув і мене висміяти не буду. Натомість уже в групці маленькій, це вже більш безпечно, більш комфортно. І Господь робить малу групку. Він робить тут малу таку спільноту, входить у дім. І також тут є пропозиція не просто увійти у твій дім, але увійти у щось твоє, увійти у близькість, увійти у твій розум, увійти в серце, увійти в дії. Для мене це було відкриття буквально цього року, перший раз таке чув, на чотирнадцятому році священства, що ще один символ отців церкві вкладають у наш знак Христа, як ми хрестимося по-грецьки, не? Чоло, груди, права рука, ліва рука. Ще один символ, то це символ Боже, благослови мій розум і мої думки, усе, про що я думаю. Господи, прошу Тебе, благослови мої почуття, відчуття, мої переживання. І благослови руки, це що? Що ми робимо руками?
Коли не б'ємося, махаємо, каже Меланія. Ну, в твоєму віці ми ще в основному махаємо. Але коли ми вже виростемо, то ми руками більш-менш працюємо. Ну, хто вміє. Тобто, Господи, благослови всі мої думки, все, про що я думаю, перемінюй мій розум. Благослови всі мої почуття. І благослови всі мої дії, всі мої вчинки. Усе, що буду робити, ти, Боже, направ. Тобто, буквально, Господи, увійди. Увійди, як у дім, увійди, як у хату сюди, увійди, як у хату сюди, і постійно увійди, як у хату сюди. Бо якщо ти не керуєш моїми руками, Боже, я такого можу начудити. Я такого можу наробити. Одну хвилинку я відволічуся від Бога, почну бавитися у це маленьке дитяче «я сам». Пам'ятаєте таке «я сама», що я, я сам уже зроблю. Одну хвилинку без Бога все. Такого можу наламати. Тому увійди в мій розум, увійди в мої почуття і у всі мої вчинки. І сьогодні. І тут Ісус дає питання у домі. Чи віруєте, що я можу це зробити? Брати і сестри, скільки до сьогодні ми вже до Бога віддали молитов? Скільки разів на сьогоднішній день ми молилися і просили у Бога? Хтось гроші, хтось здоров'я, хтось аби зуб не болів, хтось аби мати можливість виїхати за кордон, а хтось аби не вертатися, хтось аби перемогти війну, а хтось аби... Коротше, скільки молитов? І я неодноразово зустрічався з цим у духовному проводі, коли людина ще по інерції ніби молиться, але вже не має надії. А не Бог вже не вислухає. Я ще якось молюся, на моя звичка. Але Бог мене не вислухає. І тому Ісус сьогодні дає тобі це питання. Ти віруєш? Чи віруєш те, що я можу це зробити? Ісус наново, у, у, але зараз зверніть увагу на ті речі, які вас найбільше болять. На ті речі, які вас зараз найбільше турбують, про які зараз найбільш ревно молитеся. Ісус питає, а ти віруєш, що я можу це зробити? Ти віруєш? Те, про що просиш, те, чого прагнеш, те, чого шукаєш. Ти віруєш? Чесно, я вам скажу, коли я собі поставив сьогодні це питання, в мене є такі декілька таких масштабних викликів, які наді мною висять, то Ісус мені каже, Тарасе, ти готуєшся до, до проповіді, ну файно, а сам віруєш у те, чого просиш? А я такий, а, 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 ну хотів би вірити. Або тоді починаю кричати, якби, Господи, вірую, але <laughs> поможи моєму невірству. Боже, я вірую, але мого невірства ще набагато більше. Чи віруєш ти нині? І потім одне з моїх улюблених, я, я так, мені так це подобається в Ісусі. Вони кажуть, віруємо, так, Господи. Тоді Він доторкнувся їхніх очей, кажучи, ну то нехай вам станеться за вашою вірою. І оце доторкнувся.
Доторкнувся. Пам'ятаєте, є, здається, Мікеланджело намалював там, де Господь доторкається до Адама, отак простягає йому палець, але трошки-трошки не дотягає. А, і, і залишає там трошечки простору Адамові, що, а, чого? Аби Адам дав бодай якусь відповідь. Він каже Адамові, ну давай, пішли. Адамові, здається, так? Хто знає Мікеланджело? Часто і на футболках зображують такі. І він каже, ну давай. І Адамові треба, Господь все зробив. Він уже все зробив. Він зробив, аби ви мали можливість піти на реколекції. Він зробив можливість, аби ви слухали, аби над собою працювали, аби мали бажання, хотіння. Але завжди залишає ось тільки, о, о, аби ти дотягнувся і відповів. Так, е, трошки піднятися до Бога. Трошки піднятися. І він тоді доторкається до очей і каже, нехай вам станеться з вашою вірою. Наскільки віруєш, настільки нехай тобі буде. І відкрилися їхні очі. Відкрилися їхні очі. Це також для нас запитання, чи твої очі відкриті? Чи, чи ти бачиш? Чи ти бачиш Бога? Чи ти бачиш людей? Я сьогодні себе випробовував у їдальні, особливо коли черга, то чи я бачу цих людей як створіння Божі, а не як дрова? Пам'ятаєте? Бачу людей як дерева ходячі. Ви дивилися нині на людей, як вам вдавалося зранку? Як на дрова, як на дошки і пеньки? Чи вдавалося трошки, ну це ж люди. Дерева ходячі чи люди, створені на образ і подобу Божу? Доторкнувся. І тому і святі отці завжди нам рекомендують, що постійно шукати і віднаходити ті моменти, де ми можемо торкнутися Бога. Ті моменти, де можемо дотягнутися до Його руки. Слово Боже, медитація, літургія, сповідь, відпочинок, пустеля, піст. Церква має пребагату спадщину усяких практик, де ми можемо торкатися Бога, побути біля Нього, дозволити Йому діяти. Мене так, мене зрушив був недавно Пітер Кріфт, дуже гарний католицький богослов. Він каже, пам'ятайте, що сама по собі навіть віра нас не спасає, уявляєте? Навіть віра нас не спасає сама по собі. Сповідь нас сама по собі не спасає. Не спасають нас наші вчинки. Нас спасає тільки кров Ісуса Христа, тільки Його жертва. А віра, сповідь, Євхаристія відкриває нас на те, аби Господь діяв. І це так необхідно усвідомити. Нас не спасають наші вчинки, те, що ми можемо зробити. Це лише відкриває. Ми кажемо, Господи, нарешті прийди. Господи, дій, Духу Святий, проливайся.
Зустрінься зі мною. І Ісус каже, нехай станеться. І оце нехай станеться Ісуса, це, по суті, ті самі слова, які говорив колись Бог Отець при сотворенні світу. І створив Господь небо і землю, і сказав, нехай станеться, нехай станеться. Це ті самі слова, які продовжили спасіння і звершили через Марію. Коли ангел прийшов до Марії, що Марія сказала? Опиталася там, зробила тест для ангела, але потім скаже, нехай станеться. Ті самі слова. Брати і сестри, коли ми дозволяємо Богові діяти, коли ми відкриваємося, Він приходить, то Він робить нове створіння. Він робить нові галактики тут, тут робить новий простір, нові кімнати, ну, і робить тебе як новий храм. Нехай станеться. І німого під впливом злого. Ми бачимо потім оцей німий, який є одержимий, яким якось злий дух керує. Хто з вас, до речі, мав досвід дуже файний і радісний бути присутнім хоча б раз на екзорцизмі? Підніміть, будь ласка, руку. Дуже гарний досвід. Сьогодні, коли сонце засяде, то розповіжте іншим братам і сестрам, добре? Коли буде темно на ночі, то ви скажете, у чорному чорному храмі був чорний чорний екзорцист. А той чорний чорний екзорцист молився молитви. І розкажіть, поділіться, серйозно. Поділіться сьогодні своїм досвідом екзорцизму з кимось, хто ще цього не, не знав. То, а, аби ми не забували, що йде війна. І, і не лише ця війна, яка в Україні триває, але ця війна, яка триває спокон віку. Відколи є гріхопадіння, війна за наші душі, за, за наше спасіння. І цей німий був під впливом злого. Він був переможений злим. Був переможений. І коли Ісус вигнав біса, бачите, до нього привели німого і не, і не казали Ісусові, слухай, тут проблема, чоловік біснуватий. Тобто Ісус, коли бачить таке страждання, Бог, коли бачить твоє страждання і атаки диявола, то тут іде, іде його боротьба за тебе за, за умовчанням. Тобто навіть не обговорюється. Господь хоче свободи для тебе від будь-якого гріха. Господь хоче свободи для тебе від будь-якої нечистоти, від будь-якої атаки Злого Духа. І цей дух німий, я неодноразово це зустрічав у святих отців, що це є дух, котрий не дає тобі молитися. Дух, котрий не дає тобі якраз славити Бога, віддавати Богові шану. Пам'ятаєте, ми про це говорили? Коли я віддаю Богові славу, то ця слава залишається на кому? На мені. І чому злий дух так не хоче, аби ми молилися? Ніколи ти стільки не позіхаєш, як під час молитви. Піти на концерт якоїсь пані три-п'ять годин легко.
Правда? І ще привдінешся, і ще там прикладешся. У мене вчора було враження, що тут хтось організував е, для цієї місцевої зірки конкурс, хто якось цікавіше одягнеться. Не? А піти на такий концерт на п'ять годин, а, а для Бога встати на двадцять хвилин помолитися, то одразу починаєш позіхати. О, у Данила завжди переживання: татку, ти сьогодні будеш довго проповідувати. <laughs> Кажу, тримайся, сьогодні недовго. Не? Сьогодні до годинки вкладуся. Розумієте? І, і чому? Бо, бо дух німий, він не дасть тобі ні промовляти. Я з таким навіть зустрічався, коли підходить до мене один чоловік, він, він злякався з такими очищами розширеними. Каже, я в перший раз таке маю, що я почав молитися, а мене враження, що мене тут хтось тримає. Я вас не хочу зараз лякати, але подивіться на це інакше. Якщо дияволові і його посіпакам так невигідна молитва, то яка вона цінна тоді, розумієте? Якщо злим духам так неприємна молитва, наше спілкування з Богом, ого, то яку воно тоді має ціну? Яку воно тоді має вартість? То варто прикластися. І на сам кінець, коли він вигнав біса, то німий одразу почав говорити. Одразу почав говорити, і люди дивувалися. Ніколи не бачено в Ізраїлі чогось подібного. Тобто це такий природній наслідок, коли ми бачимо, як діє Бог, коли ми бачимо дію Бога в своєму житті, ми його хочемо славити. І навпаки, коли нема бажання славити, значить, ти не бачиш, як діє Господь у твоєму житті. Поставте зараз собі це питання, чи можеш навести бодай один приклад, бодай один приклад того, як діяв Господь у твоєму житті протягом останнього тижня? Бодай один приклад. І такими прикладами треба ділитися. За сніданком, за вечерею, за обідом. Чому? Бо такі приклади будують. Треба десь поговорити про політику трошки, іноді про священників небагато і обережно. І про священників тільки хороше. Треба десь поговорити про інші справи, але найбільше ми потребуємо, щоб ми ділилися, свідчили одні одним, як діє Господь у моєму житті. І коли ми так свідчимо, це дуже нас будовує, і це одразу викликає славу. Одразу викликає бажання віддати Богові хвалу, бо вона йому належить. Це, що ми перше говорили на, на літургії. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння. Слава, честь і поклоніння.
І тут, одне слово, ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії таку послідовність. Зустріч. Ісус зустрівся спочатку із цими сліпими, потім із німим. І його зустріч що робить? Очищає. Його зустріч робить вільними, дає зцілення. Його, його зустріч з ним відкриває очі, відкриває вуста. І що дає? Радість і проголошення. Радість і прославу. Радість і поклоніння. Пропоную вам зараз, брати і сестри, зустрітися з Ісусом. Через це слово прийміть Його. Через це слово дозвольте йому відкритися на, на нього і йому прийти і діяти. Пропоную вам зараз зустрітися з Ним через це слово і через ваше прийняття у Євхаристії. Зустрітися з Ним, прийнявши Його безпосередньо, під видами хліба і вина. Щоб ця вечеря Господня стала вечерею, коли ми сядемо з Ним за стіл, як, як чуємо слова в одній пісні християнській, такому файному гімн, гімні, що Ісус мене, свого ворога, посадив із собою за стіл, і Він накрив вечерю. Він мене, свого ворога, бо через гріх я ворог йому, Він мене прийняв, посадив за стіл, і ще сам накрив вечерю, і ще сам себе подає до споживання. І що він каже? Беріть і їжте, беріть і пийте мене, сам себе. Оце любов, оце жертва, оце віддача. Тому нехай ця зустріч зараз відбудеться, нехай Дух Святий вам пригадає, де Він діяв у вашому житті за цей тиждень, а діяв напевно. І нехай це викличе у нас прославу, відкриє наші очі духовні, забере нашу німоту, щоб ми не боялися про нього говорити, дасть нам правдиву радість, щоб ми ділилися ним і прославляли Його. Амінь. Христос посеред нас.